Сядь зручно. На краєчок стільчика або в позу лотоса. І руки поклади на колінки долонями вгору. Через точку розслаблення. На підлозі знайди будь-яку точку і зроби 5 глибоких вдихів, видихів і закривай очі. Відчуй опору під собою. Стілець, підлогу або землю. І на кожному видиху відпускай всю напругу прямо із тіла. Дозволь плечам розслабитися. Дозволь животу м'яко рухатися разом із диханням. І відчуй, як твоє тіло входить у стан спокою. В тебе закриті очі. Уяви, як від твого хребта і стоп у глибину йдуть корені, як у дерева, і вони занурюються в землю в саме її центр. Відчуй силу, яка дає тобі земля, стабільність, турботу, безпеку. Це активує твою першу кореневу чакру. І повторюй вголос або подумки. Я в безпеці. Я вкорінена. Земля підтримує мене. Тепер перенеси увагу прямо в серце. Пригадай, у Біблії сказано, що люди втратили рай через заборонений плід. Але це не про фрукт і не про покарання. Це символ. Рай не місце. Це стан єдності. Стан, де ти не відокремлена від світу, де немає «я», і світ є лише одним цілим.
Зроби зараз глибокий вдих і уяви, що перед тобою стоїть тонка завіса. На ній написано «Я» і «не я», «Добро» і «зло», «Людина» і «Бог». Ця завіса – ілюзія розділення. На видиху зараз дозволь їй повністю розчинитися. Побач, як вона зникає, залишаючи лише чистий простір світла. Ти повертаєш собі пам'ять. Ніколи не було поділу. Первородний гріх – це забуття. І зараз ти згадуєш істину. І зараз пройди увагою по своїх енергетичних центрах. Перший між ногами, промежині, червоний колір. І повторюй про себе: я вкорінена в єдине поле життя. Другий центр – три пальці під пупком. Повторюй, будь ласка, за мною. Усі мої емоції – частина цілого потоку. Третій центр – три пальці над пупком. Моя сила – це світова сила, що діє крізь мене. Четвертий центр – там, де серце. Я і світ – одне серце, яке б'ється в унісон. Наступний центр – горло. Моя істина – це голос єдиного цілого. Наступний центр – між бровами. Я бачу єдність у всьому, що існує. Наступний центр – 40-70 сантиметрів над головою. Я і Божественне ніколи не були розділені.
І зараз побачте, як кожна чакра, кожний центр розкривається і зливається з єдиним простором світла. Уяви, що ти сидиш у саду. Але це не сад десь там, не у спогадах і не в майбутньому. Цей сад – живе відображення твого серця. Це рай у тобі. Придивись уважніше. Навколо тебе дерева сяють м'яким, золотим світлом. Їхні листки переливаються, мов сотні маленьких сонць. І кожен подих вітру наповнює тебе спокоєм. Ти чуєш, як поруч дзюрчить прозоре джерело. Його звук, мов ніжна музика, яка очищає думки і дарує ясність. Повітря в саду тепле і легке. Кожна його хвиля огортає тебе любов'ю. Здається, що воно дихає разом із тобою. Вдих і видих. Вдих і видих. Як спільний ритм з усім Всесвітом. Поглянь угору. Небо безмежне, чисте. І ти відчуваєш, що воно частина тебе. Поглянь вниз. Земля під тобою м'яка, жива. І ти відчуваєш, як її пульс іде в унісон із твоїм серцем. Дум, дум, дум. Тут немає ти і світ. Є лише єдине життя, яке тече через усе – дерева, воду, повітря, землю, твоє тіло.
Ти не гість у цьому саду. Ти і є цей сад. І зараз повторюй про себе або вголос. Я частина цього саду. І сад частина мене. Мої думки чисті, як небо. Мої емоції вільні, як річка. Моє тіло стабільне, як земля. Моє серце світить, як сонце. Я і є рай. І відчуй, як кожна зараз фраза оживає в тобі, стаючи не просто словами, а твоїм справжнім досвідом. Побудь кілька хвилин у тиші, у цьому стані єдності. І відчуй, як спокій розливається тілом. Кожна клітинка наповнена світлом, і твоє серце відкрите. Коли будеш готова, зроби глибокий вдих і на видиху повільно відкривай очі. Рай нікуди не зникав. Він завжди тут, у твоїй присутності, у кожному вдиху, у кожній миті. Ти завжди була в раю. І тепер, нарешті, ти згадала це.